З початком російської агресії на сході патріоти Дніпропетровщини не залишились осторонь захисту нашої країни. Лише з добровольців 43-й батальйон сформувався у рекордний термін – 2 тижні. У зону АТО бійці 43-го батальйону відправились 4 жовтня. Там без ротації воювали 14 місяців. Патріоти тримали контроль над стратегічною ділянкою траси, тепер вже Бахмут - Донецьк, та закріпились на 25-му блокпості. Воювали і понад селищами Золоте в районі Майорського, що в 4 кілометрах від окупованої Горлівки, і в Авдіївці, і в селищі Новгородське. Серед тих, хто пройшов пекло цієї війни, Олександр під позивним "Дід". На момент війни чоловік був вже не призовного віку.
Мой возраст сперва не брали, потом, после того, как вышел указ брать, мне как раз 6 сентября, когда мы присягу принимали, мне 55 лет было. Переоценки особой ценности не произошло, потому как все, кто правильно думал, все пошли добровольцами. Свой дом надо защищать.
Наймолодшому бійцю батальйону 22. Свою срочку він відслужив на єдиному українському підводному човні "Запоріжжя", що базувався у Севастополі якраз перед початком війни. І тому, каже хлопець, після анексії Криму не зміг залишитись удома на дивані.
Закончив служить на подводной лодке, а потом уже ж полгода прошло, и меня полгода не имели права трогать, я, ну, пішов на заяву написав в военкоматі, ну, сказали: "Жди". Потом на 24 августа, на День независимости, пришла мне повестка, <laughs> що я дождався.
Підтримати та привітати бійців прийшли не лише рідні, а й волонтери, які відвезли на фронт не один цінний вантаж.
Хочу поздравить ребят с их днем рождения. Это были очень сложные 2 года, но при этом ребята реально оправдали название батальона «Патриот». Знаете, такое двоякое состояние. Очень хочется, чтобы они все были здесь, да, и мир и все. С другой стороны, безумно не хватает их там.
Віддали шану і загиблим. На їхню честь поряд з Дніпропетровською облдержадміністрацією з'явилась ще одна меморіальна дошка. Тих, хто ціною свого життя захищав мир у нашому місті, згадали молитвою. Керівництво батальйону нагородило бійців орденами та грамотами, побажавши усім мирного неба над головою, міцного здоров'я та довгих років життя. Юлія Ліньова, Дмитро Петрук. Новини 51-го.